Всім доброго дня. Також сьогодні я продавав ще один велосипед. Це також велосипед Cubic Electric з двигуном на 350 Вт під касету, обладнання Shimano, 7 швидкостей ззаді, ручка газу з вольтметром, з ключом замикання половинчатого типу, кнопка фари. Фари встановлені на 2500 люмен, така ярка. На цю кнопку під'єднали круїз-контроль, регулюється руль по висоті. Батареєчки можна встановити 8, 10, 13, 36 вольт, 13, 48 вольт, 14,5 і 18 ампер годин. Так що заходьте на наш сайт, їде велосипед дуже файно. Зараз демонструємо. Швидкість розвиває до 40 км, там 38-40. Так що виглядає дуже круто. Так що звертайтеся, ми знаходимося в Києві, на Петровці, Степана Бандери 15Г, або телефон і сайт в шапці профілю. Відправляємо по всій Україні. Доставку до вас, до речі, сплачуємо ми. Всім гарного дня, чекаємо ваших замовлень. До побачення.